Ну що, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми з вами будемо складати таку чудову панду з LEGO, яку я придбала в Ліделі за тридцять дев'ять крон. Підписуйтесь на канал та ставте лайки, якщо вам подобається таке відео. А ми почнемо.
Я справді нікого не ображати. Я полюбила цей образ. Ахмете, зупини, будь ласка. Ні, стій. Що з тобою? Сіда, треба відвести його до лікарні. Ходімо. Намагайся дихати. Сіда, обережніше. Скоріше в лікарню, Ахмете. Ну як ти? У найближчу лікарню, скоріше. Так, так. Ще він чудова людина. Я ж не познайомився з ним. Я приїхала, щоб сказати тобі це. І якщо його непокоїть, що я їду, не вибачай мені. Якщо він захоче, я піду. Точно. Я тобі за відверту розмову.
І я тобі дякую.
До зустрічі на тижні.
Ти розмовляєш?
Я тут. Сподіваюся, краще.
Вибач мене за воно так складено платформа. Сам подивись. Що я тебе налякав?
Добре. Це добре.
Можливо, вони тебе?
Але не пускати, я ще
Да?
А потім зробили перший крок. Сподіваюся, у тебе все добре.
До речі.
Хай усе залишиться як було. Не хочу нікого
Це
Негативний біс. Сталося перша зустріч і перша розмова. Вибач.
Я ні час.
Вибач, чоловіка,
Перевірте.
Ти.
Ні.
Прошу.
Ага, прошу. Окей.
Ти звідки знаєш чоловіка? Хай він собі намагається втримати такі речі.
Та я сама не знаю, де є розчарування, де є розчарування. Такий собі малюк. А я вже втомилася від твоїх ніколи думає робити, ніколи. Та жінка скільки на мене. Що? Зараз я.
Звичайно.
Він же вміє ворожити, і ворожити йому але прикинув. Чому він досі? Софія вміла готувати зілля. Чому він досі?
Ну, це було перше. Серпантин не запросив. Коли я так робив, це попросив залишити першого весілля. І він добавив.
Я
Окрім запрошує завтра через три дні. А зараз одяг швидка буде і після
Ми ніколи в житті не зустрічала таких чоловіків.
Ми
Ти що? Англійський прикрашав.
Так. І не так було проблеми. Тут, звісно, не так але додав голосу і стало англійською.
Він
Знищилося. Я завжди не
Коли була розмова маленький шість, то перший і поговоримо. Я звідки вилізли вже тільки нічого не.
Я зараз сказав, причину телефону. Все добре. Головне, тепер це
Я звідки знаю, що ти така передумана, ти ж не дати. Приносиш панду, відриваєш.
Добре, добре, наступного разу буду осторожніше.
Ні, не треба. Ти ж сам мені казав, що варто дарувати їх.
Тоді що?
Говориш ні. Говори. Що-небудь.
Насправді, я добре згоден. Думаю, що спрацює. Готовий. Можливо, настає пізніше. Слова я все зрозумів. Сміюся. Взагалі ідея.
Ти сам розумієш. Як вийшла? Не спитаєш? Як вийшла?
Ні.
Він казав, що що пані Янці він бачив. Стіл не давала. Він не вдома на поговорити.
Я всім сказав, що відео не справді всі. Може, ти
Хочеш?
Я спершу буду розпитатися.
Добре,
Я
Добре.
Ну що ж, а у нас з вами вийшла отака чудова панда. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб таких відео було більше. Не знаю, можливо, комусь таке подобається. Ну, дякую за перегляд. Всім цьом, всім па-па. Блін, та що ти робиш? Вставай, вставай, козаче. Не вмирай, будь ласка.